Унікальний кейс. До нас поступив військовослужбовець з пораненням серця. Уламок знаходився в товщі м'язу серця і потихеньку рухався. Було прийнято рішення про оперативне втручання, але вважаючи його локалізацію, позицію і небезпеку, яку він викликав, прийнято рішення попросити про допомогу найкращих спеціалістів, співробітників Інституту Амосова. До нас приїхав президент Академії медичних наук і директор Інституту Амосова Лазаришинець Василь Васильович, який провів це оперативне втручання філігранно, дуже акуратно. Пацієнт вже в прекрасному стані знаходиться у відділенні реанімації. І що саме цікаве, що військовослужбовець абсолютно впевнений, що він повернеться назад на фронт для захисту України.
Наша бригада сьогодні приїхала надати хірургічну допомогу бійцю, який отримав бойову травму серця. Уламок знаходився всередині серця. Вірогідність, що він може флотувати, виникала додаткова загроза для життя. Так як наш інститут має величезний досвід, біля 3000 операцій військовослужбовцям, більше 200 – це пацієнти з бойовою травмою серця. До речі, сьогоднішній був 205-й. Спільно з нашими колегами з Житомирської обласної лікарні виконали це оперативне втручання. Сподіваємося, що боєць буде здоровим і щасливим, тому що він дуже хвилювався за те, йти на операцію, не йти на операцію, навіть втік з лікарні, але потім повернувся. Мені було дуже цікаво поспілкуватися з лікарями-кардіологами, які проводили нараду, і кардіологи з усієї області були присутні. Поділився нашим досвідом, як ми лікуємо військовослужбовців, які найчастіше захворювання і що ми робимо.
Сьогоднішнє оперативне втручання унікальне саме по собі. Фахівці з інституту імені Амосова, приїхав сам директор Лазаришинець Василь Васильович, він же президент Академії медичних наук України, і особисто приймав участь у проведенні даної операції. Честь для нас, престиж, і мені приємно.